Ми вклоняємось тобі, солдате. Солдате, у тебе дуже багато імен, тому, якщо можна, ми будемо звертатися до тебе просто солдат.
Солдате, ми хочемо, щоб ти знав, що ми пишаємося тобою, твоєю мужністю, твоєю хоробрістю, твоєю вірністю. Зараз ти стурбований, можливо, тобі здається, що ти сам на сам з цією бідою.
Проте пам'ятай, за тебе молиться вся Україна, за тобою спостерігає весь світ.
Ти виявив мужність, ми поклоняємося тобі.
Ти залишився вірним присязі. Ми вклоняємося тобі.
Ми хочемо, щоб ти знав, про тебе думають кожного дня, ти в серцях мільйонів українців, за тебе моляться кожного вечора твої співвітчизники.
Ми бажаємо вам сили духу, міцного здоров'я, вірності нашому народу. Хай Господь додає вам сил.
Знаєш, кожного ранку я прокидаюся і перше, що роблю, вмикаю новини, щоб пересвідчитися, що з тобою все гаразд, що ти пережив ще бодай один день.
І кожного ранку я дякую йому, що він почув мої молитви.
Кожного вечора я засинаю зі словами: «Боже, поможи їм».
Моя сім'я дякує тобі за те, що ти такий є, за те, що ти є уособленням того, що зараз губиться, забувається. Честь, гідність, достоинство. З тебе почнеться відродження духу.
Хочу скоріше побачити твої очі, потиснути тобі руку, дякувати, дякувати, дякувати.
Служити Україні – важка справа, не кожному тягар цей по плечах.
Служити Україні треба серцем, ніколи не відходити на бік.
Це як додати в страву солі з перцем, щоб смак життя ніколи в нас не зник.
Але від цього буде вона сильна, життя скрізь стелі потече вода.
Тоді нарешті стане вся вже вільна, до неї повернеться злагода.
Уже і так насіяно, вродило, вже не бере ні плуг, ані коса. А ми ще є, і то найбільше диво, що цей народ іще раз воскреса.
Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.